Після розмови з коаліцією Трамп опублікував фото з Путіним на тлі американського бомбардувальника без коментарів. Він підтвердив, що планує поговорити з Путіним після дзвінка Зеленському, і заявив, все буде владнано. Сенатор Грем похвалив Трампа за надання Україні далекобійної зброї, завдяки якій Зе Ес У перейшли в наступ. Закликав Європу, Словаччина та Угорщина швидше відмовитися від російської нафти, а ще щоб Є С тиснув на Китай. Генсек НАТО Рютте заявив, що економіка Росії менша за Техас і не варто перебільшувати силу Путіна, назвавши його губернатором Техасу. Також він відзначив зусилля Трампа щодо завершення війни та переозброєння Альянсу. Україна знову вдарила по Рязанському Ен Пе Зе, цього разу вивівши з ладу установку Елоу шість, а також знищила Луганську нафтобазу. Росія атакувала район під Черніговом, убивши двох датських гуманітаріїв, що працювали над розмінуванням. Є С назвав це порушенням міжнародного права та пообіцяв притягнути винних до відповідальності.